Царський маєток у маленькому українському селі. Коли я почула про це вперше, подумала, гіди прибріхують. Тим паче, як собі таке могла дозволити родина лікаря, хай навіть поважного і затребуваного. Але він не вигадка. Маріїнський палац у Старих Прилуках. Менше, звичайно, але колишня розкіш тут ще відчутна. Останній власник, німецький лікар Фридріх Фридріхович, у нас більш відомий як Федір Федорович Мерінг, не економив. До слова, свого часу в дев'ятнадцятому столітті він був власником більшої частини столичних Банкової та Хрещатика. А палац у Старих Прилуках облаштував уже для сина Сергія. Уже більш ніж півстоліття, як у хоромах Мерінга розташувалася дитяча школа-інтернат. Але відвідувачам тут завжди раді. Організованих екскурсій тут, певна річ, не проводять, але домовитись можна. Мене вже зранку зустрів головний місцевий гід, він же директор сиротинця.
Подивитися на другий поверх, над деякими вікнами зображення господаря Сергія Мерінга. Так, звичайно, да.
Такий нескромний був господар.
І він був, звичайно, скромний, трошки, я б назвав би його злегка авантюристом. Перший поверх докорінно відрізняється від другого поверха. Першому поверху нараховується приблизно двісті років. А другий поверх був виграний Сергієм Мерінгом в карти.
Отакої. Але погодьтесь, авантюрист таки мав гарний смак. Необароко. В дев'ятнадцятому столітті цей стиль панував у всій Європі. Та головне здивування виявилось попереду. О, а оце вже неочікувано. Це вже зовсім не бароко і не Маріїнський палац. Більше схоже на палац султана. Відчуття, ніби переносишся до іншої епохи. Дивовижне оздоблення. Це все мавританський стиль, вручну вирізблено із каменя. Історики кажуть, таким самим мереживом колись був прикрашений знаменитий Червоний палац в Іспанії. Декоровані колони, різьблені сходи, стелі з червоного дерева. Всередині чимало речей лишилося незайманими, такими, як і сто років тому. Цей східний шик – подарунок дружині молодшого Мерінга Терезі. Іспанка за походженням, тут, у Старих Прилуках, вона почувалася наче вдома. Герби, портрети господаря з ліпнини, мавританські зали – це все потрібно бачити наживо. Тож сміливо плануйте вихідні на Вінниччині. Це всього в тридцяти кілометрах від центру. Грошей за оглядини з вас ніхто не вимагатиме. Єдине, захопіть ласощі для нинішніх господарів маєтку.